Вітаю! В ефірі програма «Схеми» – спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Щочетверга ми розповідаємо про велику політичну корупцію, підкилимні домовленості, старі схеми з новими обличчями та хронічні вади української влади. Політики та чиновники вправно маскують прояви корупції у повсякденному житті громадян. Іноді ми навіть не помічаємо, як старі схеми починають працювати на нових господарів. Хто і чому реанімує тотальну систему корупції щотижня у нашій програмі. Сьогодні у випуску. Чи настане захід сонячного бізнесу братів Клюєвих? Чому регіонали-втікачі досі продають українцям енергію втридорога?
В данном случае двести десять миллионов евро. Цена вопроса.
Хто в новій владі не зацікавлений ламати стару схему?
Не секрет, что вы через компанию «Солэнерго» контролируете солнечные электростанции.
Влада у спадок. Чи хворітимуть політики постмайданного періоду на кумівство?
У мене є старший брат. Я на нього дивлюсь.
Ми з ним не перетинаємось, окрім як на сімейні свята.
Тест програми «Схеми». Немає ради. Чому виборці не можуть потрапити в зал засідань парламенту і спостерігати за роботою депутатів?
Пане Турчинов, чому ви і досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян?
Фізично приміщення не резинове.
Як пересічній громадянці потрапити до будівлі Верховної Ради? Експеримент програми «Схеми». Корупційні схеми минулої влади були предметом журналістських, а не прокурорських розслідувань. Тепер вони все частіше лягають в основу кримінальних проваджень. У певних випадках влада швидко викриває оборудки, припиняє грабіж громадян і карає винних. Але деякі схеми виявляються живучішими за інші. Скажімо, сонячний бізнес братів Клюєвих. Фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії ці регіонали отримали завдяки своїй наближеності до тодішнього президента Віктора Януковича. Після падіння режиму обидва брати опинилися у чорних списках міжнародних санкцій. Проте це не завадило компаніям Клюєвих і надалі заробляти на українцях, яким вони продають енергію сонця втридорога. Чому і хто в новій владі не зацікавлений ламати стару схему, розкаже Олександр Чорновалов.
двадцять четверте січня. Розпал протистоянь на Майдані. Віктор Янукович призначає нового голову своєї адміністрації. В такий вирішальний час йому потрібна надійна людина. Андрій Клюєв – багаторічний вірний соратник. Близькість до Януковича забезпечила йому з братом Сергієм великий безхмарний бізнес на виробництві сонячної енергії. Клюєв до останнього вірний президенту. Вже за місяць обидва будуть в бігах, у міжнародному розшуку та під санкціями цивілізованого світу. Здавалося б, нова влада, обрана на хвилі Майдану, знищить під корінь та покарає усі корупційні схеми часів Януковича. Утім, як ми з'ясували, брати Клюєви і не збираються згортати свою бізнесову діяльність в Україні. Їхні компанії і досі заробляють, продаючи українцям сонячну енергію. А закон, ухвалений при минулій владі, забезпечує цьому бізнесу безхмарне існування аж до дві тисячі тридцятого року.
Неравные условия были созданы изначально, когда законодательство делалось под определенных лиц.
Андрій Клюєв нині переховується від українського правосуддя. Його брат та партнер Сергій – народний депутат. Сьогодні його можна легко зустріти в парламенті. Він захищений недоторканністю. Схема, за якою Клюєви ще за часів Януковича отримали фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії, має наступний вигляд. Для будівництва сонячних електростанцій взяли задешево в оренду у держави сотні гектарів землі. Ввозили за кордону обладнання для будівництва сонячних електростанцій, не сплачуючи в бюджет митні збори та П Д В. Ухвалили в парламенті лобістський закон, встановивши найвищу в Європі вартість виробленої енергії. За рахунок держави побудували лінії електропередач, які підключать всі станції до державної мережі. Зобов'язали всіх, хто теж захоче будувати сонячні електростанції, використовувати вітчизняні компоненти, що виробляються тільки на підконтрольному братам Клюєвим заводі напівпровідників. Такі привабливі правила гри розлякали більшість іноземних інвесторів.
Датские, чешские и немецкие компании отказались, даже китайцы ушли с этого рынка. Если говорить о том, как все начиналось, это было сделано под конкретных лиц.
Ми вирішили дізнатись, чи працює сонячний бізнес братів Клюєвих сьогодні. Заходимо на сайт Нацкомісії з регулювання електроенергетики. Тут найсвіжіший список продавців енергії в загальноукраїнську енергетичну систему. Компанії Клюєвих на місці. Вони досі продають українцям сонячну енергію зі своїх станцій за найвищим зеленим тарифом – сім з половиною гривень за кіловат. Для прикладу, кіловат енергії з атомних електростанцій вартує всього тридцять копійок. Основні станції «Актив Солар» залишились в Криму і тепер відрізані від української енергосистеми, а от миколаївські та одеські досі працюють. Множимо їхні потужності на зелений тариф. Виходить, брати Клюєви досі спокійно мають змогу заробляти до двох мільярдів гривень на рік або в середньому сто шістдесят мільйонів щомісяця.
Клюєви забезпечили безхмарне існування своєму бізнесу за будь-якої влади на двадцять років вперед, на законодавчому рівні. Виходить, треба змінювати закон. Проект є в парламенті, але не виходить зі стін комітету, скаржиться його співавтор.
Для того, чтобы вы понимали, э, этот законопроект помог бы сэкономить в год двести десять миллионов евро. Но этот законопроект так и не выходит со стен или с коридоров этого комитета, за двери его на рассмотрение в зал Верховной Рады.
Голова профільного енергетичного комітету Микола Мартиненко. Він не захотів відповісти на запитання, посилаючись на стан здоров'я.
Украинцы до сих пор платят за электроэнергию, которую производят электростанции солнечные Клюева, самую высокую цену. Не, ну можете, пожалуйста, ответить на один вопрос? Ну почему до сих пор украинцы должны платить за электроэнергию, которую производят электростанции Клюева, самую высокую цену в Европе? Мы платим семь с половиной гривен за один киловатт, в то время как...
Тож хто з нової влади не зацікавлений змінювати правила гри, знижувати зелений тариф та знищувати унікальне становище Клюєвих на ринку сонячної енергії? Ми придивились до списку компаній, які нині продають Україні сонячну енергію по такому ж високому тарифу, як і Клюєви. Серед них знаходимо компанію, що заробляє по тій самій схемі. Це «Солар Енерго». У її витоків близький друг Арсенія Яценюка, народний депутат Андрій Іванчук. Разом вони вчились в Чернівецькому університеті, колись мали спільний бізнес та пліч-опліч будували партію «Фронт змін». Тепер Яценюк прем'єр-міністр, а Іванчук – голова парламентського економічного комітету. Він спростовує свою причетність до сонячного бізнесу по схемам Клюєвих.
Не секрет, что вы через компанию «Солэнерго» контролируете солнечные электростанции. Скажите, пожалуйста, как неправда?
Вже мене питали, це неправда. Це взагалі це Ні, абсолютно.
Вы не являетесь владельцем разве? Вы солнечным бизнесом вообще не занимаетесь.
Абсолютно.
И ваши партнеры никто не занимается.
Ніхто.
Та ми говоримо мовою фактів. У дві тисячі дванадцятому році, ще за Януковича, коли компанія «Солар Енерго» розбудовувала першу сонячну станцію на Херсонщині, схема власності бізнесу приводила до регіонала Валерія Келестина та до на той час опозиціонера Андрія Іванчука. Обидва давні партнери по бізнесу. Тепер, коли Яценюк очолив уряд, а Іванчук в парламенті, останній заперечує будь-який стосунок себе та партнерів до сонячного бізнесу. Хоча у дві тисячі дванадцятому році його компанії інвестували у фірму «Солар Енерго» двісті тридцять мільйонів гривень. Невже Андрій Іванчук, обравшись до Ради, справді миттєво втратив інтерес до сонячного бізнесу, в який так щедро вклався? Перевірити це складно, бо депутат після дві тисячі одинадцятого року тримає в секреті свою декларацію про майновий стан і воліє уникати допитливих журналістів. Тому запитання тільки множаться. Одне з них залишимо відкритим. Чим ще пояснити небажання нової влади ламати стару схему, як не тим, що вона й сама прилаштувалась на ній заробляти?
Віктор та Олександр Януковичі, Пшонка-молодший та Олексій Азаров. Сини депутата вписали в історію української родинної політики зовсім інше тлумачення слова «сім'я». Родичі найвищих державних посадовців. Вони узурпували та закріпили за собою владу міцними кровними зв'язками. Після втечі з країни ці особи залишили по собі не прогресивні закони, а ретельно розроблені корупційні схеми. Вони збагачувалися, роками наживали мільярди, корумпували оточення і не поодинці, а цілими родинами. Непотизм або по-українськи кумівство. Про те, як вже нові чиновники не можуть побороти спокусу прилаштувати на посади своїх родичів, в сюжеті Людмили Тягнирядно.
Сезон родинних зв'язків, а по-народному кумівства відкрито. На державні крісла всідаються сини, брати, племінники діючих та екс-депутатів, міністрів, суддів, прокурорів. Кумівство та привілеї для родичів держслужбовців уже давно стали яскравою ознакою української політики. Родинні зв'язки тісно зв'язують одразу декілька політичних поколінь. Схеми придивилися на чиновників, які вже в оновленій владі, але ще продовжують жити по-старому. Син колишньої нардепки та міністра культури Оксани Білозір Андрій у політиці людина нова. Пишається, що до Київради балотувався від рейтингової партії «Удар» і є в команді президента.
Коли Петро Порошенко пішов в президенти, то, звичайно, я був гордий з того, що я долучився до його команди.
Мати Артема Оксана Білозір є хрещеною Євгенії та Олександри, двох дочок чинного президента України. Через суспільну зайнятість обох спілкуються вони не дуже часто, але Оксана Білозір не обділяє увагою та подарунками своїх племінниць.
Мама досить є відповідальна, тому, звичайно, на всі свята, в першу чергу дні народження, також традиційні українські свята, релігійні, звичайно, вона приділяє увагу, тобто це і подаруночки. Останній раз, якщо я не помиляюсь, були подаровані вишиванки от, дівчатам.
На Миколаївщині прикладом міцних родинних зв'язків є брати Мерікови. Вадим є народним депутатом від партії «Батьківщина». Його рідного брата Артура Мерікова два місяці тому призначили керувати всією міліцією Миколаївської області. До цього він був лише заступником начальника управління карного розшуку на Миколаївщині. Що ж змусило Київ призначити Мерікова керівником усіх міліціонерів в одній з найбільш криміногенних областей України?
Я думаю, что министру необходимо было опираться и выбирать из тех кадров, которым он доверяет.
По-братськи ділять владу в столиці і брати Бригинці. Старший Олександр Бригинець є чинним депутатом Верховної Ради від партії «Батьківщина». Молодший Павло обрав фаворита місцевих виборів «Удар» і прийшов до Київради під номером дев'ятнадцять. Чи дісталося б прохідне місце у списку партії директору онлайн-телебачення «Браво ТВ» з середньою освітою, якби не впливовий старший брат у Верховній Раді? Запитуємо його власної думки.
У мене є старший брат.
Я на нього дивлюсь. Він весь час знаходився в культурі, весь час знаходився в опозиції. Це мене дуже стимулювало, від цього нікуди не дінешся.
У політичній кар'єрі тридцятирічного Сергія Березенка теж не обійшлося без родинних зв'язків. Новопризначений керівник Державного управління справами президента України є племінником екс-нардепа губернатора Вінниччини Анатолія Матвієнка. У політику Березенко потрапив за списками одіозного блоку мера Черновецького, який зробив його депутатом Київради ще у дві тисячі шостому. На останніх президентських виборах Березенко неформально очолював штаб Порошенка у Києві, а його дядько Анатолій Матвієнко – штаб в Івано-Франківській області. Цікаво є й те, що батько нового керівника ДУСі Іван Березенко має спільний бізнес із тридцятитрьохрічним Павлом Матвієнком, сином Анатолія Матвієнка.
Ну, він мені розказав, що таке політика, оскільки він займається політикою вже дуже давно. І зараз він фактично відійшов від активної, е, активної фази політичної в його житті. Він мене з нею познайомив. Ми з ним не перетинаємось, окрім як на сімейні свята за великим столом зі своєю родиною.
Засновник супермаркетів «Фуршет» Ігор Беленко вже був депутатом Київради минулого скликання. Тепер у політику він привів свого сина від першого шлюбу, тридцятитрьохрічного Артура. Навіть у Київраді їхні місця знаходяться поруч. Беленко-молодший зізнався виборчій комісії у відсутності вищої освіти, а в графі «Рід заняття» написав «фізична особа-підприємець». На своїй особистій сторінці у Фейсбуці новообраний депутат скромно хизується спільним фото, де він стоїть між Кличком і Порошенком. А на запитання журналістів про родинні зв'язки з Ігорем Беленком тікає, аргументуючи тим, що не хоче спілкуватися з пресою.
Я не буду ничего комментировать. Я не хочу, но имею право не хотеть.
Чому?
Правильно? Я хочу кушать, а я не хочу ничего говорить.
Ну, ну...
Вот, знаете, нет ответа. Вот не буду я отвечать. Все.
А на запитання, чи є нормальним явище, коли політики приводять до влади своїх родичів, прокоментував це так.
Если на посадах, может быть плохо. А если ты на громадские посады, что тут плохого? Я же зарплату не получаю.
Після Української революції гідності політики обіцяли змін. Але, як бачимо, кумівство і досі не викорінено. Вірус непотизму паралізує уже нових керманичів держави.
Депутати нещодавно ухвалили зміни до закону про місцеве самоврядування. Тепер кожен громадянин має право вільно відвідувати засідання, на яких збираються їхні представники у владі, тобто безперешкодно заходити до парламенту та місцевих рад, прямо як в демократичних країнах. Присутність виборців у сесійній залі має дисциплінувати депутатів, адже безпосередньо спостерігаючи за тим, як ухвалюються важливі для всієї країни рішення, громадяни забезпечують прямий контроль та нагляд за своїми обранцями. Чи працює закон, ви зможете перевірити самі, вирушивши на засідання, наприклад, місцевої ради. А наш журналіст Сергій Андрушко тестував нововведення на прикладі найвищого законодавчого органу Верховної Ради України. Експеримент програми «Схеми».
Кілька місяців тому Верховна Рада ухвалила закон, відповідно до якого будь-який громадянин України може вільно відвідувати засідання Верховної Ради. Ми перевіримо, як це діє у нас і як в інших цивілізованих країнах. У квітні депутати внесли зміни до закону про регламент Верховної Ради. Ключова зміна – сесії Ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім. Минуло три місяці. Три громадянки вирішили потрапити до Верховної Ради.
Інна Борзило, громадянка України.
Аліса Рубан, громадянка України.
Тетяна Семілетко, громадянка України.
У них є мета.
Ми, як громадяни, хочемо спостерігати за законотворчим процесом. А можливо, сьогодні кнопкодави вирішать проявити свої здібності, як завжди.
До речі,
Хочемо подивитись загалом, як працюють наші народні обранці, за яких ми голосували як виборці.
Варшава. Марта і Сашко біля польського парламенту Сейму.
Доброго вам ранку, мене зовут Марта, я полька і це мій приятель з України Саша.
Привіт.
Jesteśmy teraz w Warszawie przed polskim parlamentem. Spróbujmy wejść do środka i zobaczyć, jak pracują posłowie.
А це Вашингтон, США. Біля будівлі Конгресу. Українка, яка живе в Америці, Марта Либа, зараз спробує потрапити всередину американського парламенту. Все фільмує журналістка «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Трьом громадянкам України близько до будівлі парламенту з першої спроби підійти не вдалося.
Добрий день. Ні, у нас не акція. А вибачаюся, ви хто?
Я майор міліції.
Ну, покажіть, будь ласка, посвідчення ваше.
Чим ви займаєтесь і цель вашої оцих дій яка?
Ви запитали, чи проводимо акцію? Ми не проводимо акцію. Далі. Наступне запитання.
Далі? Ходіть, будемо дивитися, що далі буде.
Я тут залишаюсь, я сюди прийшла.
Я говорю, ходіть, я що мені що, говорю, що йдіть звідси. Все-таки громадяни України, ви от йдете в Європу і саме такі смішні, що я не знаю.
Боже, я в шоці.
Згодом дівчатам вдалося наблизитися до вхідних дверей Верховної Ради.
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання.
Ми хочемо на відкрите засідання Ради потрапити.
А воно що відкрите?
Так, воно відкрите.
Ну, я не давав згоду, щоб мене, мене знімали. Я зараз вам прес-службу пришлю, вона вам все, все розкаже. Є закон, у вас закон є?
Да, у нас є закон про регламент Верховної Ради.
Я зараз прес-службу пришлю, вона вам все розкаже.
Давайте, Так, чекаємо.
Добре.
Варшава, Польща, Марта і Сашко біля Сейму.
Ми зараз у Варшаві перед польським парламентом і зараз спробуємо потрапити всередину і подивитися, як працюють депутати.
У Вашингтоні Марта Либа заходить до Конгресу.
Я знаходжуся на Капітолійській гірці в Вашингтоні. Для того, щоб пройти security, охорону, мені абсолютно не потрібно було ніяких документів додаткових, ніякого посвідчення. Все пройшло дуже швидко і без всяких проблем.
Київ. Аліса, Інна та Тетяна вирішили зробити ще одну спробу потрапити до Верховної Ради через приймальню громадян, але тут їх направили до іншої приймальні.
Доброго дня, це приймальня Верховної Ради? Як ми можемо потрапити на відкрите засідання Верховної Ради? Ви не знаєте, який підрозділ Верховної Ради цим займається? А ви цим не займаєтесь? Так, а до вас підійти на прийом зараз можна куди?
Варшава, Марта і Сашко уже всередині Сейму. Прогулялися коридорами, зайшли в гості до преси, послухали депутатів. У Вашингтоні відвідувачка Конгресу Марта Либа ділиться своїми враженнями.
Я з України поїхала вже тринадцять років тому, але згадуючи, як там було, це просто було неможливо доступитись до, до депутатів, до е, державних діячів. А тут настільки просто, і вони настільки розмовляють з тобою твоєю мовою, і настільки вільно, і, і відкрито, що ти просто себе почуваєш справді вільною людиною.
Україна, Київ. Інна, Аліса і Тетяна зареєструвалися у віконечку біля приймальних громадян. Далі зустріч з держслужбовцем. З'ясувалося, в український парламент потрапити не вдасться.
Станіслав Іванович, громадяни прийшли, мають намір потрапити на відкрите засідання Верховної Ради. Ну, це треба заяву на керівника апарату, напевно, так? Поки неможливо, так? Да? Поки неможливо. Зараз немає порядку доступу для громадян.
Дівчата діляться враженнями від походу до парламенту. А чи є шанси, що ти зможеш потрапити в парламент?
Шанси є, шанси є, якщо мене запросить якийсь депутат, або якщо я зареєструюся для відвідин Верховної Ради, а зовсім не для того, щоб дійсно спостерігати робочий процес в сесійній залі, дійсно побачити, як працюють обранці, яким ми з бюджету платимо зарплатню, які кнопку давлять і так далі і тому подібне. Тобто на показові виступи або на екскурсію в будівлю потрапити можна, а побачити законотворчий процес – ні.
Наразі можемо констатувати, що ми ще не можемо сказати, Верховна Рада вхід вільний, попри останні зміни до законодавства.
Була десь більше десятьох парламентах світових, власне, не будучи громадянкою цих країн, да, і був це абсолютно вільний доступ. От особливо мені запам'яталось відвідування парламенту Нідерландів, де я просто зайшла, показала свій паспорт і просто зайшла. Там, де бігали діти, ходили люди звичайні, можна було спокійно зайти на відвідування сесії, подивитися, як працюють, проконтролювати, як працюють народні обранці. А тут, будучи громадянкою України, та, я не можу потрапити, на жаль, на засідання найвищого законодавчого органу.
Це будівля комітетів парламенту. Спікер парламенту Олександр Турчинов в оточенні охоронців намагається пояснити, чому немає вільного входу до Верховної Ради. Пане Турчинов, чому ви і досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян?
Спокійно, чого? Це ж нормальні люди, адекватно.
Чому ви досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян до парламенту?
Я, я підписую тільки ті розпорядження, да, які мені готують профільні комітети. Як тільки відповідне розпорядження буде підготовлено профільним комітетом, це питання комітету регламенту.
Закон діє, але через те, що ви не підписали розпорядження...
Я ще раз хочу сказати, ми діємо в межах закону.
Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко має свою версію, чому будь-хто не може ходити у будівлі, де працюють депутати.
Давайте фізично подивимося зараз, да? Звичайна середа. Кулуари повні, да? Помічники, секретаріат, е- журналісти. Ну, ну, фізично приміщення не резинове.
Вільно відвідувати Верховну Раду громадяни поки не можуть. Отже, в Україні з'явився ще один закон, який не діє.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о восьмій вечора. До зустрічі!